Так, а що тут у нас? Підосичник червоний. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я приїхав до лісу, так як в нас вчора з обіду до вечора йшов дощ. Ну, але на дворі зараз прохолодно. І ось я знайшов поки що такого першого гриба. Підосичник червоний. Якщо комусь цікаво такий контент, ліс, гриби, природа, то залишайтесь. А ось погляньте, який гарний підосичник жовтобурий. Ось який богатир. О, на пів кошика. А тут що в нас? Знову підосичник, так, бачите, заховався. Ось такий жовтобурий. Ну тут така місцевість. Вони в такій місцевісті полюбляють рости берізки молоді. Будемо шукати другого десь. А він ось. Ось бачите, як чекає нас. Це що, не можна його там коріння. О. Хтось буде писати. Зрізати потрібно, а не. Ну ось так ці два красення йдуть до нас в кошик.
Так, а що в нас тут? А тут у нас ось такий малесенький виріс підберезничок. Якраз сюди так проміні сонця. І він, бачите, тут виріс. Іди до кошика. Зайшли ми ось до такого лісу, тут у нас, ну, таке берези. Так як проходили, там нічого не знайшли. Ну, воно й не дивно, сьогодні ніч була холодна і зараз так холодно на дворі. І тому я десь так вирішив, думаю, буду дивитись по таких місцях, куди ось сонце нам, ну, проміні йдуть. Я думаю, там земля може більш буде прогрітіша. І бачите, ми знайшли з вами такі підосичники. Ну і буду зараз старатися дивитися, ну, такі місця, де, де мох, де більш такий, може не так воно холодно, якийсь затишок. Може ще знайдемо якогось білого грибочка. Ось так. Людей багато в лісі, так як сьогодні в нас субота, вихідний. Кожен сподівається щось знайти. Як я вже казав, учора в нас ішов дощ. Ну, ходімо далі. Погляньте, тут у нас теж такий гарний жовтобурий стояв, і хтось його збив. Ну це не сьогодні його збили. Бачите, вже він так. Може, тут же ж дикі звірі. Може хтось із них. Ну, але ми його заберемо. Ну, ось так він виглядає, він чистий абсолютно. Тому ми його забираємо. Ось так, поступово щось ми знаходимо, поки що підосичники. Ну, будемо бачити, що буде далі. Так, здається, я щось побачив. Чи це мені вважається? Та ні. Я його вже на запах відчуваю. Ось він. Нарешті перший біляк за сьогодні. Вже думав, що не знайдемо. Ось так, дивіться який. Нарешті перший біляк. Сподіваюсь, що не останній.
Ось так він. Ось так він виглядає. О. А тут що у нас? А тут, а тут, а тут, а тут у нас теж такий підберезничок. Навіть не знаю, він так, шапка вже дивлюся, що вона може бути і нормальний. Чи нехай стоїть. Бо вже шапка така, бачите. Якщо я з ним ще походжу якісь дві години, то а потім ще поки додому його привезу, то що з нього буде? Нехай залишається звірям. А тут погляньте, дивіться, які тут стоять галюциногени. Як гарно вони. Бачите, там далі ще. Вже вам покажу ці мухомори. Просто така краса. А тут у нас ось такий маслючок. Може, заберемо його. Зараз я його тут і почистю, він один. Додам в нашу колекцію. Буде мені таке сьогодні асорті. Ну ось так, він у нас один, то я його почистив. Це було мені робити якось проблематично, тому що він такий слизький, зараз ще після дощу. Тому він йде до кошика. Можна було зайти в ту посадку, де ростуть маслюки, рижики. Ну, я думаю, що там вони є. Можна було щось би назбирати. Ну, в мене в плани, мої плани це не входило. Я хочу щось походити, подивитися більш таке шляхетніше. А воно, бачите, як вчора було так, сьогодні так. Ніби й дощ такий гарний, гарний дощ був, але ніч була холодна, на дворі прохолодно, і вони перестали рости. Знаходимо те, що, мабуть, виросло, ну, ще до, до цього дощу. Ну нічого, йдемо далі. Ну і ось так ми йдемо, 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 йдемо. Куди нас, до чого ми дійшли? Я ось, ось бачите, який підосичник у нас. Такий жовтобурий. Ну, я думаю, що він чистий і на вечерю піде. Зараз перевіримо.
Ну ось так, так, дійсно він чистенький, тому він із смаженою картоплею залетить. Так, а що тут у нас? А в нас тут, здається, підосичник. Щось його їло. Ну, нічого. Ми те обріжемо. Ну, ось так, я його трошки так пообрізав вдома. Краще вже це зроблю. Тут у нас, здається, підберезничок. Такий молодий. Ось так. Повернувся я знову на це місце, де тут підосичники жовтобурі збирали. Ще хочу походити, подивитися. Не видно. Ну і ось, недаремно ми сюди повернулися. Ось знаходимо ще одного такого білячка. Ось так. Так. Ось так, він чистенький, тому він йде до кошика. І знову нас зустрічає грибочок. Ось такий. Сходимо ми по такому березовому лісі. І ось такий підберезник. Молодий, під березою виріс. Зараз ще подивимось. Ну і наостанок, я думаю, що це вже у нас буде останній на сьогоднішній день ось такий підосичник червоний. Ми будемо завершувати, мабуть, сьогоднішній такий суботній грибний похід. Ну, ось так ми його почистили. Отак у нас зараз в кошику.
Але ні, ліс нас не відпускає додому. І погляньте, якого ми знаходимо з вами грибочка білого. Та це подиви. Так, виріс він. Такий гарний грибок. Ну і знову дивіться. Бачите, я зранку тут ходив, нічого не було. А зараз, видно, сонечко пригріло і почали рости грибочки. Значить, я думаю, може нам ще рано їхати додому. Побудемо ще якісь тут з півгодини, подивимось так, про всяк випадок. Дивіться, який гарний. Ну як же ж їхати додому? О. Ось так, бачите, який. То ще по... походимо трошки. Так, а тут що в нас? А тут у нас, погляньте, знову підосичник червоний. <laughs> Да. Надо, мабуть, було їхати мені до лісу після обіду. Після обіду більше шансів щось назбирати, ніж зранку. Хто ж знав, хто ж знав. А ось погляньте, що я знайшов. Стоїть ніжка, ну, ніжка начебто білого гриба, а шапки нема. Ось тут геть таке щось маленьке. Або її щось з'їло, або її просто хтось збив десь так ішов, що аж вона десь, ну, полетіла десь отак. Не знаю, ніжку може хоч заберемо. Чи хай залишається тут уже, вже все одно вже з нього хай доїдають його миші. Ось так і так буває, бачите як. Ну от і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній з вами похід до лісу такого суботнього вихідного дня. Нагадую, що сьогодні в нас дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, ви бачили такий результат. Трішки назбирали щось, ніч була холодна, хоч і дощ був, але ніч була холодна. Ну, будемо сподіватися, що далі буде щось краще. Хочу всім подякувати, хто був разом зі мною. Побажати вам міцного здоров'я вам, вашим родинам та мирного неба. До нових зустрічей!